До вашої уваги виступ групи 1РТ2. Вишита колоссям і калиною, вигойдана співом солов'я, зветься величаво Україною, земле зачарована моя.
Доброго дня, шановні викладачі, студенти, гості нашого свята. Сьогодні ми віншуємо нашу неньку Україну.
Україно, золота чарівна сторона, земля рясно уквічена, зеленню закосичена, ненько моя, Україна. Скільки глибини у тьому співучому слові.
Це золото полів, бездонна синь зачарованих небес, тихий плеск річок, сині очі озер і ставків.
Це безмежні ліси, зелені долини і луки, карпатські вершини і синя даль Дніпра, і донецькі простори і зоряний південь, Полісся і Крим, і велич міських краєвидів.
Зерно до зернини, до колосу колос, мов серце до серця в степах промовля, шумить хлібами рясними навколо, багата і щедра вкраїнська земля.
Україно моя, це клич журавлиний, і море, і гори, і велич степів. Моя Україна – це люди стосилі, і предки, і пам'ять славетних часів.
Моя Україна – це пісня крилата і батьківська хата, добра джерело. Моя Україна – це вольності свято і те, що до нього всіх нас привело.
Україно, мій духмяний дивоцвіт, голубінь над чистим золотом колосся, через терни йшла доволі стільки літ, і настав той день, коли збулося.
Вірю в майбутнє твоє, Україно, в небо блакитне і жовті поля. Вірю в майбутнє твоє, батьківщино, рідна, єдина, квітуча земля.
Одна батьківщина, і двох не буває. Місця, де родилися, завжди святі. Хто рідну оселю свою забуває, той долі не знайде в житті. У рідному краї і серце співає, лелеки здалека нам весни несуть. У рідному краї і небо безкрає. Потоки, потоки, мов струни течуть. Тут мамина пісня лунає і нині, її підхопили поля і гаї, її вечорами по всій Україні співають в садах солов'ї. І я припадаю до неї устами і серцем вбираю, мов спраглий води, без рідної мови, без пісні, без мами збідніє, збідніє земля назавжди.
Люблю тебе, вітчизно, мила Україна, бо щастя жити ти мені дала. Для мене ти одна і рідна, і єдина. Я все зроблю, щоб ти завжди цвіла.
Я твій громадянин, я прагну підростати, тягнусь пагінчиком до сонця і тепла. Моя свята і рідна Україна, мати, я все зроблю, щоб ти мирно ти жила. Вірш присвячений воїнам АТО.
Я дивлюся на світлини бійців, щирі посмішки, втомлені очі, сиві скроні та безліч рубців, а мій розум сприйняти не хоче.
Це не сон, не синдром маячні, ця війна не в далекій країні, не в Іраку чи десь там в Чечні, а в вишневій моїй Україні. Саме зараз її вояки схід країни від зла захищають, б'ються насмерть мої земляки, кров'ю землю святу поливають, щоб країна війшла в майбуття, вільна, сильна, без чвар та війни, віддають найцінніше життя України найкращі сини.
На перехресті сильних почуттів, де ноти серця стрілися зі словом, з глибин життя народжений мотив, пливе на хвилях музики і мови.
Українська пісня — голос невсипущий, душі людській вічне відкриття. Вона ніколи, як і хліб насущний, не вийде з моря сущого життя. Пісня "Там біля тополі калина росте".
Тихо на дворі, і тільки чути як матері слова летіли, летіли в ніч до козака, бачиш, сину мій, свічка не згаса, до віку буде вже горіти, горітиме вона, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, син у розпачі плаче, сина все чекає, давно вже його душа. Мама, я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко і крилами лелеки повернуться живі. Рік вже проминув, прийшла нова весна, а спокою в душі не було, не було, ну і вже нема. Там батько змучений, сам торує шлях, По ньому мав іти син його, а його вже нема, молодий юнак, молодий козак, там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сила у розпачі плаче, сина все чекає, та плаче його душа. Я в бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко і крилами лелеки повернуться живі.
А зараз українська народна пісня «Ой там під вишнею, під черешнею» в сучасній обробці.
Ой, під вишнею, під черешнею стояв старий з молодою, як із ягодою, стояв старий з молодою, як із ягодою, і просилася, і молилася, пусти мене, старий діду, на вулицю погулять, пусти мене, старий діду, на вулицю погулять.
Я і сам не піду, і тебе не пущу, бо ти ж мене старого покинути хочеш, бо ти ж мене старого покинути хочеш. Куплю тобі Форда, золоту каблучку, ресторан і айфон, в Турцію путівку, ресторан і айфон, в Турцію путівку.
Я не хочу Форда, ні злату каблучку, ресторану і айфону, в Турцію путівку, ресторану і айфону, в Турцію путівку. Ой, ти старий дідуган, і зогнувся, як дуга, а я молоденька, гуляти раденька, а я молоденька, гуляти раденька.
Квітуй, Україно, і слався в віках, хай ім'я твоє не згасає, хай Божа рука опікує тебе і в вольності дух нас з'єднає.
Я на рідній мові друзям щастя зичу, хай добро хлібину кожному несе, в гостинну хату щиро всіх покличу, і вони, я певен, зрозуміють все.
І вони, я певен, зрозуміють слово, де матусі ласка, батькове крило, де Де українська мова пахне барвінково, де українська пісня розправля крило.
Рідне слово моє, в нім озвуться віки, рідним словом моє і крізь хмари сія. Словом вишию день, простелю рушники, а на тих рушниках Україна моя.
На твоїх джинсах американський прапор, на твоїй майці канадське кленове листя. У твоїх очах видно тільки одне питання: хто мені скаже, чому я тут народився? Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда не вміти бути ним. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином. Ти знову купиш струйові німецькі шузи. Твої вуха давно вже звикли до чужої музики. На твоїх губах застигла гримаса болі. Чому я тут ще? Я хочу давно на волю. Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда не вміти бути ним. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся своєї країни. Добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином.